Всім привіт! З наймолодіжнішої точки нашого міста, площі Університетської, де розташований найкращий меблевий магазин «Центромебель» в самому серці торгівельного центру «Інтрейд». На тебе чекає відділ, де розташовані всі види меблів, а саме м'які меблі, ліжка, матраци, шафи, вітальні, передпокої, тумби, комоди та багато інших меблевих аксесуарів. М'які дивани різних розкладок в кращих тканинах, ліжка з натурального дерева, металу та подіум в тканині велюр антикіготь з під'ємним механізмом, двоярусні ліжка, матраци, пружинні та безпружинні від кращих українських та турецьких виробників, шафи розпашні та шафи купе, різні за розміром та під замовлення, вітальні та передпокої, тумби та комоди в різних стилях від українських та польських виробників. Завітай до нас! А ще в мережі «Центромебель» новий магазин, який знаходиться за адресою бульвар Центральний чотири, кухонні та офісні меблі. Ми чекаємо саме на тебе. Приходь та обирай меблі своєї мрії. Ми працюємо без вихідних з дев'ятої до вісімнадцятої години. Магазин «Центромебель». Твій стиль, твій вибір, твої меблі.